Україна отримала першу партію винищувачів «Mirage дві тисячі» від Франції, також винищувачі F шістнадцять від Нідерландів. Про передачу самих французьких літаків раніше сьогодні повідомляв міністр оборони Франції Себастьян Лекорню на своїй сторінці в X. І дійсно українським пілотам, які пройшли кількамісячну підготовку у Франції, вони допомагатимуть захищати українське небо, написав посадовець. Тож наскільки, на вашу думку, пане Олександре, ці поставки посилять нашу оборону, здатність ефективно протистояти російській агресії, якщо ми говоримо і про F шістнадцять, і про «Mirage дві тисячі», які потенційно завдання вони можуть виконувати, тому що зараз ми бачимо, що F шістнадцять здебільшого застосовують в якості протиповітряної оборони, в якості захисту українського неба.
Ну, безумовно, якщо ми говоримо про посилення нашої авіації, це дуже важливо, тому що я можу сказати, що бойова авіація, вона виконує завдання різного роду. В першу чергу, це і підтримка наших наземних угрупувань, і завдання ударів по військових об'єктах ворога на окупованих частинах території. Ну і так само це далекобійні удари, зокрема по Курщині і не тільки, ракетами наших партнерів, якраз те, що дає можливість, зокрема, вражати штаби, центри управління, логістику ворога і сповільнювати їх, давати можливість нашим підрозділам краще і ефективніше оборонятися, а подекуди навіть і використовуючи момент, коли ворог дещо дезорієнтований, у них виникає певна дезорганізація в системі управління і відсутність комунікації належним чином, тоді наші сили, підрозділи користаються цим для того, щоб і тактично покращувати своє положення в рамках активної оборони. Тому е, і авіація виконує завдання як е, протиповітряна оборона, якраз те, про що ви згадували. Тому, звичайно, що чим більше буде літаків, е, чим більше буде різного роду виконання завдань, тим краще. Звичайно, що функції можуть бути різні, тому що як посилення П П О це важливо для захисту наших інфраструктурних і цивільних об'єктів, в першу чергу військових об'єктів, але так само важлива авіація з точки зору завдання ударів по наземних об'єктах. Для цього потрібна ще безпосередньо, крім літаків, важлива і відповідна кількість ракет, і, і авіабомб партнери, які нам надають, це французької і американського виробництва. Допускаю, що в тому числі літаки «Mirage», вони зможуть виконувати завдання і по ударах по наземних об'єктах теж, тому що це дуже важливо якраз для підтримки наших підрозділів на землі. Тут скажу з точки зору якраз сухопутного компоненту нашої армії, тому що це дуже пов'язано і, звичайно, що піхотинці, вони дуже радіють, коли бачать, як працює наша авіація, чи армійська, ударні гелікоптери, чи авіація повітряних сил Збройних сил України, тому що вони дійсно здатні завдавати потужних ударів.
Ми розуміємо прекрасно, що дрони – це важливо, і вони виконують зараз надзвичайно актуальну функцію по знищенню об'єктів ворога. Але коли завдається удар керованою авіабомбою або ракетою, зрозуміло, що це здатно фактично більш шкідливі і нищівні наслідки для противника спричинити, знищити їхні там якісь об'єкти, в тому числі вдарити по бункерах і так далі. Тому сподіваюся, що це буде посилення дуже ефективне нашого авіапарку і підтримка, зокрема, нашій авіації літакам Су двадцять чотири, які на сьогоднішній день завдають ударів якраз по наземних об'єктах ворога. Ну, а детальніше і далі це вже буде згідно задуму командування повітряних сил і Генерального штабу в рамках оборонної операції, яку зараз проводить Україна. Думаю, що кількість вилітів і застосувань буде збільшуватись. Але важливо так само розуміти, що крім літаків потрібна і велика кількість озброєння для того, щоб вони працювали якомога більше і підтримували наші сили, особливо на землі, тому що це зараз дуже важливо завдавати ударів саме по наземних об'єктах, допомагати нашим силам, нашим підрозділам на землі оборонятися і, скажімо, зупиняти противника і завдавати йому максимальних втрат.
Пане Олександре, ви сьогодні згадували про в нашій розмові про Курську область, і нині ми бачимо, що пропагандистські ЗМІ, телеграм-канали повідомляють про спробу прориву Сил оборони України в районі Уланок Курської області. За даними пропагандистів російських, наголошу, нібито колона Сил оборони з чотирьохсот військовослужбовців України на техніці НАТО розпочала наступ від Суджанського району в напрямку Біловського району. І, пане Олександре, ми тут не маємо ніякої підтвердженої інформації, не будемо стверджувати і казати, що так воно є. Ми не знаємо, тим паче це розповсюджують росіяни. І ми не будемо обговорювати і говорити про те, що відбувається з нашого боку. Про те, якщо ми розглядаємо ось такий сценарій потенційно, що, можливо, контрнаступ він розпочався або наступальні якісь активні дії, то з якими проблемами зіткнуться росіяни, враховуючи географію і те, що відбувається зараз там, тому що у росіян є великі втрати і також є певні питання щодо північнокорейських військових.
По-перше, що стосується росіян, ви вже згадали, ну, звичайно, там рівень істерії наростає. В будь-якому випадку рівень такої істерії і сум'яття у ворога – це добре, ми повинні бути в цьому зацікавлені. Більше того, коли я, моніторячи інформаційний простір ворога, читаю повідомлення про те, що вони там ще десь очікують великих наступальних дій Збройних сил України, більш масштабних і так далі, ніж про ті, які вони там зараз пишуть.
Ну, можна сказати, що це свідчить про два фактори. Перший – це свідчить про те, що фактично ворог сам визнає здатності і можливості потенційні Сил оборони України, Збройних сил. Це важливо, тобто вони визнають і самі передбачають, що з їхньої точки зору от, Збройні сили здатні проводити такі дії. І друге, це означає, що російські війська, ймовірно, дещо виснажуючись внаслідок того, що все ж таки вони в наступі з жовтня дві тисячі двадцять третього року, я хочу нагадати, тобто доволі таки тривалий час, готують в тому числі таку інформаційну картинку щодо виправдання того, чому вони зменшують темпи операцій, чому інтенсивність цих атак спадає і чому вони перестають бути там настільки успішними, про що говорять і говорить і статистика Генштабу, і наші військові оглядачі, і дані безпосередньо західних осінтерів, які спостерігають за тим, що відбувається. Тому це добре, що в них ось така істерія є. Вони повинні боятися, це важливий елемент. Друге, що потрібно сказати, що стосується ситуації загалом, я можу так сказати, що як тільки виникає можливість, як тільки складаються умови та обставини таким чином, що сили оборони здатні проводити певні дії в рамках оборонної операції, в рамках маневрової активної оборони, в яких перебувають підрозділи Збройних сил, як тільки є можливість в рамках цієї маневрової оборони здійснити контратаки з метою покращення тактичного положення, заняття кращих позицій та рубежів, наші сили цим користаються. По фронту, по лінії фронту, зокрема, таке відбувалося і раніше, і в Курській області. Якщо ми подивимося загалом на ситуацію, то і цього тижня, і минулого тижня були удари доволі таки вдалі по командних пунктах якраз російських військ в Курській області. Зокрема, в тому числі по одному з командних пунктів, де перебували високопоставлені офіцери як військ Р Ф, так і, відповідно, Північної Кореї. Всі ці удари, вони теж мають результат. Коли запитують, а який же результат і що ми маємо на виході, як це допомагає, то це дає можливість в тому числі порушувати координацію, нормальну систему управління ворога терміном від кількох годин до кількох днів. Що це означає? Це означає, що в цей час зриваються певні плани агресора, ну, тобто він планував якісь наступальні дії, якісь там можливості реалізувати, а їм не дають це реалізувати вдалими діями Збройні сили. Тоді е, виникає можливість зворотня, тобто в українських сил оборони провести певні, можливо, і контрнаступальні дії тактичного характеру, поки ворог фактично оговтується від е, ударів по їхніх командних пунктах. Все це відбувалося, зокрема, і на Курщині. Тому, звичайно, <clears throat> як тільки будуть з'являтися можливості, і як тільки, скажімо, буде у ворога, будуть у ворога виникати серйозні проблеми, чи можуть Збройні сили цим скористатися? Звичайно, думаю, що так. Як ці можливості будуть використані, я думаю, що згодом ми почуємо офіційну позицію, і тоді можна буде коментувати, зокрема, це те, що стосується Курщини.
Пане Олександре, от якраз таки до офіційної інформації перейдемо, тому що за шість місяців Курської операції Росія втратила майже сорок тисяч солдатів. Про це повідомили вже в Генеральному штабі Збройних сил України. Ось ця цифра, перше, які стратегічні, на вашу думку, помилки призвели до таких значних втрат російських військ під час Курської операції? Як ці втрати вплинуть на подальший хід бойових дій на цьому напрямку в контексті тому, що наскільки росіяни зможуть залучити російських військових і, відповідно, північнокорейських військових, тому що ми чули певну цифру, яку планують вони залучити до цієї операції. І сорок тисяч за шість місяців. Як ви реагуєте на цю цифру?
Ну, дійсно важливо, і це дуже великі втрати. Тобто це без сумніву. Ну, ми можемо, я можу вам навіть зараз навести приклади, що якщо ми говоримо про результативність Курської операції, крім того, що повідомив Генштаб про російські втрати, про майже тисячу полонених обмінного фонду, що дає, зокрема, можливість Україні повертати наших громадян з полону, і буквально ось напередодні ще сто п'ятдесят людей повернулося, вдалося повернути якраз з різних родів і видів військ. Вони повернулись додому, якраз в тому числі, що є обмінний фонд, і це дає можливість повертати наших людей, наших громадян. Крім того, можу сказати, що північно-корейські війська зазнали доволі таки значних втрат, і сьогодні вони відведені від лінії фронту, тобто вони не беруть участі в таких активних бойових діях, як це було раніше, тому що є значна втрата боєздатності. Наступне, що от можна навіть екстраполювати на теперішній час і сказати, це те, що навіть в ці дні і протягом минулих двох тижнів Росія здійснювала перекидання своєї військової техніки, своєї артилерії на Курський напрямок. Що це означає? Це означає, що Курська операція дає результат і працює на зараз. Тому що ми можемо собі тільки уявити, а що було б, якби ця вся техніка зараз поїхала, наприклад, на Покровський напрямок, чи на Куп'янський, чи в район Торецька. Ми ж розуміємо, що там було би складніше. Тому таким чином вдається все ще сковувати і утримувати значні підрозділи ворога саме в Курській області. Крім того, до досягнень сил оборони, крім тих, що перелічили, можу додати ще той факт, що, наприклад, січень місяць був дуже складним на Курщині, зокрема для наших військ, оскільки атаки ворога були доволі таки частими, і бої відбувалися від однієї до двох годин до кількох, іноді дванадцяти годин, інтенсивні, не припиняючись атаки. І вдалося українським військам відбити ці атаки не, не втративши значну кількість позицій. Це теж важливо, і забезпечити перебування в Курській області. Ще й створити передумови для реалізації пунктів такої маневрової оборони, про що ми говорили. Тому це на сьогоднішній день теж досягнення, півроку перебування там. Крім того, треба розуміти, що сили оборони таким чином забезпечують для нас один із пунктів того, що можна називати мир через силу. От якраз те, що є в плані перемоги України, і те, про що говорив президент України, коли каже про те, що дійсно нам потрібна сильна позиція. Так от, Курська операція і присутність українських військ в Курській області – це, зокрема, один із елементів забезпечення ось саме того, що можна назвати сильна позиція. І це є результатами як і втрати, про які можна сказати, так і кількість полонених, так і те, що ворог все ж таки змушений зараз утримувати свої сили там і перекидати війська. Ну і вкотре, що вдалося зробити Україні, це те, що розвінчати дещо. Ми спочатку розвінчували міфи про непереможність так званої російської армії, а тепер ще й фактично світ побачив і спроможності або неспроможності північно-корейського військового контингенту. Я думаю, що таке, якби таке нівелювання і от якби ось ця, скажімо, ситуація продемонструвала і відкрила очі багатьом лідерам в світі, які а, іноді ще говорять про те, що Росія має якусь могутність, що Росія там досягала чогось чи здатна досягти, і що з Росією потрібно вести якісь домовленості, враховуючи їх позицію, ну, щоб вони вкотре відкрили очі на те, що якраз навпаки, якби зараз підтримати ефективніше Україну, допомогти надати більше озброєнь, підтримки, ресурсів, сил, засобів, а також запровадити більш жорсткіші санкції та обмеження проти Росії, то вся оця удавана могутність, вона би давно пішла в минуле. Ну, це вже питання таке політичне, міжнародне. Сподіваюся, що це, зрештою, ну, скажімо так, будуть відкриватись очі міжнародних лідерів, особливо тих, які підтримують Україну, але іноді висловлюють такі суперечливі позиції. Тому що все це продемонструвала Курська операція, до речі, як і той факт, що зруйнований ще один міф про те, що Росія обов'язково буде застосовувати ядерну зброю, про те, що ядерний арсенал Росії, він здатний змінити геополітичну і стратегічну ситуацію, і що Путін точно буде готовий застосувати. У випадку Курської області Путін тактичну ядерну зброю не застосував. Що як мінімум, тобто ми отримали що раніше коли говорилось про те, чи застосує Путін ядерну зброю чи ні, ну це все були, скажімо так, певні передбачення, аналізи чи прогнози, які базувалися на якихось даних, але вони не були фактичними, тому що важко залізти а, в голову диктатору. Але зараз ми маємо факти. Тобто, як мінімум, факт того, що Україна проводить військову операцію на території Росії, Путін не застосував тактичну ядерну зброю, свідчить про те, що він боїться її застосувати і а, не зваж, не наважився на це в цьому випадку. Тобто, як мінімум, ми маємо факт того, що щодо Росії не треба боятися діяти більш, більш рішучіше. І цей аргумент, він втратив, скажімо так, свою цінність в порівнянні із тим, що було там в дві тисячі двадцять другому чи двадцять третьому роках.
Пане Олександре, ви згадали про ядерну зброю. Сьогодні бачила повідомлення, статтю від Reuters про те, що Росія проводила маневри з міжконтинентальними ракетами «Ярс». Це ракети, як я розумію, ядерні, так? Які здатні нести ядерну боєголовку. Не повідомляється, що ракетні комплекси переміщалися засніженим лісом, долаючи до ста кілометрів на бойових патрульних маршрутах. На вашу думку, це системна історія, щороч, щорічні такі навчання або ж маневри, які ми бачимо, спостерігаємо, чи все ж таки щось свідчить про щось інше?
Системна історія з одного боку, тому що Росія, особливо напередодні повномасштабного вторгнення, а потім ще частіше, проводила такі маневри, і відомо, що Путін дуже часто використовує погрози якраз застосування ядерної зброї, або не тільки погрози, а просто робить якісь анонси, чи е, говорить про якісь нові ракети, які або на стадії створення, або проходять е, там випробування. Ну, тобто залякує світ тим, що в Росії є якась там така розробка, яка дуже швидко там е, знищить, наприклад, Сполучені Штати чи країни Заходу. Тобто це постійні погрози. Зрозуміло для чого? Це тиск, це шантаж, намагання залякати Захід, намагання а, показати тим політикам, які на Заході постійно говорять про ядерну загрозу з боку Росії, що їхні твердження не безпідставні і так далі. Ну і в тому числі а, на сьогоднішній день це ще й намагання Путіна продемонструвати вкотре а, ось таку свою удавану могутність, зокрема новому президентові Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу, для того, щоб сказати, що Росії дійсно є потенціал, є сили, і в неї вона загрожує якимись ракетами, які чи то пак модернізовані, чи планується вироблятися в новій версії і так далі. І розумієте, що вони ще роблять? Вони роблять ці пересування досить часто такими картинними і показовими.
Тобто, що робиться? А з одного боку, одна річ, коли стоїть десь пусковий комплекс, його заховали, і він проїхав кілька кілометрів до можливого пускового рубежу. Інше питання, коли він маневрує вздовж ста кілометрів, тобто очевидно, що таким чином він стає помітнішим для тих же супутників. І таким чином одразу зрозуміло, що вдасться виявити іноземним розвідкам, розвідці Сполучених Штатів, інших країн і зрозуміти, що Росія робить. Тобто вони навіть цього не приховують. Тобто це такі неприховані маневри, які є доволі таки показовими і спрямовані на створення інформаційної картинки з метою вчинення психологічного тиску і з метою створення картинки про те, що у Росії є сили, є ядерний потенціал. Чому? Тому що, ну, розумієте, що Путін може ще показати? Зараз іде війна, яка розпочалась у дві тисячі чотирнадцятому році, і повномасштабна фаза ось уже буде три роки незабаром, за два тижні буде річниця третя. Все, що він міг, він за ці три роки показав. Тобто, насправді, ось що він може. І якщо подивитися, ну, сказати про те, що це наддержава, яку вважали другою армією світу, вже не скажеш. Тому що коли мова йде про перехід на кавалерію на деяких ділянках, в прямому сенсі цього слова, це вже не про велику державу, так звану. Тому залишається що? Залишається єдиний аргумент – це ядерна зброя. І Путін системно, постійно використовує для того, щоб це був, ну, це, це було якесь обґрунтування, чому Росія все ще має певні можливості і чому з Росією взагалі треба говорити і навіть допускати якісь там врахування її позицій.
Пане Олександре, ви також згадували про Покровськ. Нині там ситуація, як завжди, надважка. Під Покровськом за січень у росіян більше загиблих, ніж за усю другу чеченську війну. За даними головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, саме на Покровському напрямку армія Російської Федерації втратила сім тисяч особового складу безповоротно і п'ятнадцять тисяч всіх загалом, включаючи поранених та безвісти зниклих. Про це повідомив і речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». Пане Олександре, тож якою є нині ситуація на Покровському напрямку? Звісно, без усіх деталей, без тієї інформації, яка може нашкодити. Що відомо вам, загальна ситуація, яка зараз є?
Що стосується Покровського напрямку, продовжує ворог наступальні дії, а треба сказати, що вони використовують зараз все, що є під рукою. Тобто, ну, фактично навіть легкові автомобілі теж пройшли різні, скажімо, застосування мотоциклів, ми знаємо баги, інших видів техніки, застосовують велику кількість дронів, є артилерія, тобто і пересуваються на автомобілях, намагаються маневрувати, де це можливо. Концентрується зараз ворог на тому, щоб здійснити такий широкий обхід, я скажу, широкою дугою Покровська з півдня, і е, з півдня на північному фланзі успіхів немає. Тобто, очевидно, що початковим планом російських військ, скоріш за все, були саме дії та проведення такої охоплюючої операції, тобто напівоточення або повного оточення Покровська, але це заблокували українські сили, вдало продовжуючи тут оборонну операцію. І тому ворог зважився на такий крок зараз розтягнути свою логістику, видовжити свої, фактично видовжити ці логістичні шляхи і е, спробувати не те, що вже операцію з оточення, тому що, повторюсь, не, не вдається повноцінно, оскільки з північного флангу заблокували, а рухатися з півдня. Тобто, е, скоріш за все, будуть концентруватися навіть не на тому, щоб зайти безпосередньо в Покровськ, тому що всі ці спроби, вони у ворога невдалі і блокуються збройними силами, а будуть пробувати здійснити таку операцію для того, щоб, ну, такий марш організувати і дійти хоча б в одному місці до адмінмеж Дніпропетровської області, виключно пропаганд-, з пропагандистською метою. Тобто для того, щоб створити відповідну картинку і сказати, що війна, мовляв, наближається до кордонів з Дніпропетровщини. Ось це те, що зараз відбувається. Загалом треба сказати, що ситуація дійсно вона складна, там ідуть важкі бої, але вдається нашим силам численні атаки відбивати, не запускаючи і не допускаючи ворога безпосередньо в Покровськ. І те, що тримається наш північний фланг, це, звичайно, в тому числі дуже важливо і руйнує плани ворога наразі по тому, щоб спробувати Покровськ фактично взяти повне оточення.
Пане Олександре, я вам щиро дякую за те, що ви знайшли час поспілкуватися. Я вас була рада бачити. Я бажаю вам успіху у вашій роботі.
Дякую.
Повага. Ще раз висловлюю повагу.
Дякую.
Oleksandr Musienko, військовослужбовець сил Т Р О, був з нами на прямому зв'язку.